Багатьох народів і націй говорить нам про те, що коли тяжкі хвилини, коли стає питання бути чи не бути народу, його державі, народ завжди із свого середовища знаходить і висуває лідера, людину, яка може в критичній ситуації зробити те, що спасе державу, дасть майбутнє народу. Я впевнений, що в нашій державі це вже відбулося. За найближчі 2 роки можна змінити ситуацію в країні і як мінімум вдвічі збільшити і національний доход, і доходи громадян. Оскільки в тіні у нас мінімум дві ще економіки, а там доходи громадян. Податкова, митниця, багато напрацювань. Ми вам про це зуміємо розповісти під час виборчої кампанії. Ми впевнені, що наша партія прийде до влади. Ми готові взяти відповідальність за країну. І ми це зробимо з вашою підтримкою. Щиро вам всім подяка. Попереду величезна робота. І ми її зробимо. Слава Україні!